Синоптики прогнозують, що у першій половині нового робочого тижня у більшості областей будуть короткочасні дощі та грози. В окремих пунктах не виключено випадання граду та шквалисті пориви вітру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 1 серпня, хмарності стане менше. Місцями пройдуть невеликі дощі з грозами. Температура в більшості областей підніметься до плюс 24, плюс 28. На півдні та південному сході очікується від плюс 29 до плюс 32. У середу, 2 серпня, дощів і гроз в Україні побільшає. На заході температура знизиться до плюс 21, плюс 24, а на решті території стовпчики термометрів покажуть плюс 27, плюс 31. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 3 серпня, погода в Україні почне змінюватися. Дощі практично покинуть територію нашої країни. У багатьох областях очікується ясна і безхмарна погода. Температура підвищиться до плюс 27, плюс 31. Місцями на півдні та сході буде до плюс 32. У п'ятницю, 4 серпня, в Україні стане ще спекотніше. Дощів не буде, а стовпчики термометрів по всій країні покажуть плюс 29, плюс 34. На вихідних, 5 і 6 серпня, на українців чекає дуже спекотна погода. Практично по всій країні буде ясно і безхмарно, за рахунок чого повітря прогріється до плюс 30, плюс 37. Лише на заході буде невелика хмарність і легкі дощі з грозами, завдяки чому температура тут буде трохи нижче, плюс 29, плюс 34. До кінця тижня на крайньому заході температура знизиться до плюс 19, плюс 25. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!